Діти, яка пора року зображена на малюнку? Чим займаються діти? Чи довелося вам взимку ліпити сніговика? От зараз я вам розповім історію одного доброго маленького сніговика. А було це так.
Зліпили діти сніговичка, поставили в глибині двору та й забули. Сніговичок довго стояв на одному місці, в самоті.
Одного разу він наважився звернутися до собаки. Ввічливо привітався, назвав своє ім'я.
Але той не звернув на нього уваги. Не цікаво з таким спілкуватися, стоїть як стовпчик, не вміє не те що бігати, навіть ходити, засумував сніговичок.
Діти, давайте допоможемо сніговичку і намалюємо йому мітлу, щоб йому було весело і добре. Ну, спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику, приготуємо наші пальчики до роботи. Сніг, сніжок кружляє, усе засипає. Зібралися ми гуртом, закружляли всі разом.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, де намальован сніговичок, скляночка з водичкою, фарба коричневого та білого кольору, пензлик та серветочка.
Беремо пензлик трьома пальчиками і проводимо пряму лінію згори донизу. Це буде основа мітли. А потім ми намалюємо її гілочки. Ось яка гарна мітла у нас з вами вийшла.
Діти, а зараз ми з вами намалюємо сніжок для нашого сніговичка. А допоможе нам малювати сніжок наш пальчик-чарівник.
Малята, сніговичок дякую вам за мітлу. До нових зустріч!